Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Жора 89. Тож сьогодні я хочу вам показати невеликий відеоролик про ту місцевість, де ми мешкаємо, показати, які створені тут зони відпочинку, які існують парки, які існують заклади державні. Тож приємного перегляду! Ось дорогою зустрівся мені садочок дитячий. Покажу вам трішечки спортивна площадка. Садочок такий невеличкий, тому що це в селі. Така гарна територія біля нього. Чистенько, гарно. А сердечко, друзі, туди збирають кришечки пластмасові з-під бутилок, з різних речей. Так. Дуже цікава креативна ідея. Ігровий майданчик. Простий, але зі смаком. Біля садочка ще знайшла таку бібліотеку. Цікаво. На даний момент вихідний, тому закрито. Знімаю так. Але така файна бібліотека іззовні, що мені також хотілося зайти почитати книгу. Територія така ухожена, квіточки. І нагадую, це звичайне польське село, як в Україні. За масштабами не дуже велике, але наскільки люблять це місто, містечко чи селище, що так доглядають за територією, це все є державні установи. А ще, друзі, по дорозі біля бібліотеки мені зустрівся такий невеличкий парк муніципальний. Тож підемо подивимося, що ж там цікавого є.
Так, це в нас клумби з квітами, де можуть прийти мами з дітками відпочити, просто прийти відпочити, порадуватися природі, сонечку, відпочинку. Так, з цього боку в нас такі гарні квіточки рожеві. Так, розумію, далі в нас гойдалки для діток, да, можливо, для дорослих, хто забажає відпочити. Так. Можна посидіти в холодочку, відпочити, насолодитися співом пташок. Скільки в цей парк вкладено любові, турботи, і так приємно. Так, трішечки вам покажу, яка для дітей зроблений ігровий майданчик, але вже, напевно, для більш дорослих дітей. Так. Це, розумію, якась як сітка павука, де діти можуть підніматися і бавитись. Так, все в пісочок, щоб було не так важко падати. Так, і натягнута така в вигляді трикутника. Так, це одна забава. Потім інша забава, я так це розумію, що невелика канатна як дорога. Так, що діти сюди стають і їдуть. Так. Це звичайна гойдалка для маленьких, для більш дорослих діток. І саме така цікава, як гойдалка батут. От так. Місцева школа. Так, така територія біля неї. Так, і далі населений пункт.
По дорозі зустріла ще одна зона відпочинку. Таке невелике озерце. І гарна галявина для відпочинку. Які гарні кувшинки цвітуть, <laughs> майже все озеро в кувшинках.